Зірвати куш. В основному так кажуть про шибайголів, але не простих, а тим, кому таки щастить, які або занадто розумні, або просто знаходяться там, де дме правильний напрямок вітру. Взяти, наприклад, біткоїни. Якась валюта, щось десь кудись, і ти вже мільйонер. Раптом, без роду і племені. Для решти біткоїни щось на кшталт шоколадки у вигляді монети. І смачно, і в руках потримати можна, і взяти знаєш де. А ось в магазині ними, на жаль, не розплатишся. Інколи краще жувати, дивитися хороший день. Решту зробимо ми. Сьогодні розбираємось з біткоїнами. Добрий вечір.
Отже ж цей біткоін, скільки галасу, а помацати руками нічого. Все в цьому хорошому житті цифрове, тепер вже й валюта. Ні, влучніше буде сказати математична формула. Живе вона собі в глобальній мережі. Таємні хащі, здається, непролазні. Загадковим є й обличчя того генія, хто це вигадав. А дарма отримав би Нобеля, хоча математикам там не солодко, та якось би визнали. За легендою, це програміст з країни самураїв під ніком Сатосі Накамото. 2008-го він виклав перший криптографічний протокол. 9-го року запустив першого біткоін-клієнта. І понеслось. Нині його статок оцінюють у 1,5 мільярди доларів.
Значит, биткоины нельзя купить.
Нет, можно. Через онлайн-продавцов валюты пили.
Но они не так попадают в обращение. Их нужно добывать, как золото. Парень, который изобрел это, создал программу, выпускающую партию биткоинов в обращение через определенное время.
Вы можете добывать биткоины, запуская на вашем компьютере программное обеспечение, решающее сложные математические проблемы.
Якщо не технар, то на початку і не вистачить клепок, як це працює. Та розібратися варто. Це ж одна з самих вдалих шифровок в сучасному IT. І грошенят можна заробити. Недарма біткоїни називають забавинкою гіков. Зламати майже нереально. У біткоїна немає регулятора. Їхній емітент – мережа. Ніхто не надрукує більше, ніж задане кодом. Та ніхто не знецінить. Та й називати грошима язик не повертається. Скоріше фантики, які дорослі міняють на машини, квартири або просто піцу.
Биткоин — это те же фантики, но которые признаются миллионами людей. И оборот средств в этой группе не ограничивается карандашами и ручками, а включает в себя в том числе объекты недвижимости, ценные бумаги.
Адвокатська компанія, де працює Артем Афян, за консультації бере біткоїни, міняють їх на солярій та інші бонуси для працівників. Мовляв, це зручно, законів не порушують, бо біткоїни ніхто не забороняє. Головне, зі сплатами в податкову не затягувати.
Они не являются деньгами в современном понимании. Поэтому если мы их получаем, то, заплатив все налоги, мы не нарушаем никакого законодательства.
За 5 років курс біткоїна зріс на 1000%. Тепер один віртуальний біт дорівнює $800. Їхня конвертація стала хорошим business. Непогано заробляють і на біржах. Є навіть електронні монети. Того місяця криптовалюта коштувала 1000 зелених. Тож є сенс почесати лоба і перевести давню заначку в біткоїни. І, можливо, одного хорошого дня ти прокинешся мільйонером.
Добрий вечір. Це програма «Хороший день». Сьогодні розбираємося з біткоїнами і допомагає нам в цьому Олександр Ольшанський, голова Комітету з електронної комерції Інтернет-асоціації України. Добрий вечір, пане Олександре. Я так зрозумів, що ви в цій студії не випадково. Ви любите гроші, які хрустять чи більше до електронних?
Лучше, которые можно съесть.
<laughs> Які можна съесть. Для нас, друзі, також важливо дізнатися і вашу думку. Заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці і дайте відповідь на такі питання. Чи відомо вам, що таке біткоін? Це перше питання. А також нам цікаво, ви готові ризикувати з такими електронними грошима, якщо їх взагалі можна вважати електронними грошима? Наприкінці програми ми підіб'ємо підсумки опитування. Ну і почнемо прямо з суті. Вам відомо, хто такий Сатоші Накамото?
Ну, это виртуальный персонаж, то есть это человек, который изобрел биткоин, или группа людей. Ну, кто именно скрывается за этим псевдонимом, никто не знает.
Ну, у нас не поле чудес, ми не побачимо, хто скривається там. Але ось що вважається, написав цей Сатоші Накамото: біткоін – цифрова пірінгова готівка. Чи, можливо, це написало кілька людей. Будь-який бажаючий міг і досі може переконатися в тому, що програма робить саме те, що обіцяє, а саме зберігає ваші гроші і дозволяє переводити гроші на інші гаманці. Програму «Гаманець» не контролює жодна компанія або держава, і будь-хто може зробити свою версію програми. Дійсно, з'явилася велика різноманітність програм гаманців, які працюють з протоколом біткоін. Біткоін – це програма, це не гроші.
Ну, это даже скорее не программа, а некий математический алгоритм. Смысл очень простой. Был выделен определенный класс чисел, обладающих некоторыми уникальными свойствами. Точно известно, что таких чисел всего не больше 25 миллионов.
И дальше каждое из этих чисел ну, принимается за монету. Дальше люди эти числа ищут при помощи каких-то программ, которые решают уравнения. И, соответственно, получают эту монету и могут этими монетами обмениваться.
Це типу квест якийсь.
Система устроена таким образом, что нельзя два раза использовать одну и ту же монету.
Угу.
То есть, если я вам передал ее, то я второй раз ее уже кому-то отдать не могу. Вот. Ну и можно дробить их на части еще. Вот. На самом деле случилось вот что. Ну, здесь нужно чуть-чуть в историю как бы понять, что такое деньги. Вот спор о том, что такое деньги, он же очень старый.
Ну, ми от вчили коли економіку в школі, там було написано: гроші – це функції, які вони виконують.
Ну, примерно.
<laughs> Таке звичайне визначення.
Примерно, да. То есть дело в том, что вообще, если посмотреть в историю, то привычная нам система, когда существует некий центробанк, который эмитирует, печатает деньги, вот эта система, она появилась совсем недавно. То есть еще, ну, даже в Соединенных Штатах только в 911 году появилась Федеральная резервная система. До этого каждый банк печатал деньги самостоятельно, так как он считал нужным. Ну, нам это кажется странным, но так устроен был мир на протяжении там 5000 лет. Вот с тех пор, как, ну, изобрели средства обмена, которые мы называем деньгами.
До речі, от Федеральна резервна система, я вас переб'ю, хотіла воно того чи не хотіла, опинилася в епіцентрі взагалі розвитку і інформаційних оцих нашарувань навколо біткоїнів, заарештувавши мільйонера Чарлі Шрема, який, власне, мільйонер з біткоїнами, так, начебто він там щось погане робив. І це стало приводом того, що в кінці січня про це знову з новою силою почали говорити.
Ну, на самом деле, вот эта вот идея монополизировать денежное обращение, отобрать функцию эмиссии у частных компаний, а банки — это частные компании, да, в пользу государства, эта идея относительно свежая и была в полной мере реализована только в 20 веке.
Угу.
То есть до 50-х годов в некоторых странах, там в Шотландии, сохранялась возможность банку выпускать свои собственные деньги. И в конце 70-х Фридрих Хайек написал известную очень работу, называется «Частные деньги», где, в общем-то, показал о том, что рано или поздно экономика вернется к идее частной эмиссии денег, когда эмитентом будет не государство. Вот. Ну, прошло там еще 20 лет, там, или 30, появился, значит, вот этот японец или не японец, точно никто не знает, но предполагаю, что японец, потому что система опирается на некую математическую теорему, которая была доказана в Японии.
Тобто тепер людина просто вигадала собі якийсь еквівалент грошей чи гроші, і вони якимось чином працюють.
Вот. Да.
От в самих Сполучених Штатів, якраз от екс-голова Федеральної резервної системи, можемо зараз цитату дати, що він сказав. Там насправді вважають, що біткоін не що інше, як чергова мильна бульбашка, що не має ніякої реальної цінності. Яким чином тоді люди мільйонерами стають, теж незрозуміло.
Понимаете, с одной стороны, Гринспен сказал это, а следующий экс-глава Федеральной резервной системы Бернанке сказал, что в биткоинах есть большая перспектива, чем способствовал тому, что курс этой виртуальной единицы взлетел, ну, еще там на $100 лишних. Вот. На самом деле никто точно не знает, чем это закончится. Понятно, что это некая пирамида, но, конечно, но нужно понимать, что эмиссия государственная – это тоже пирамида.
Тобто це піраміда. <laughs> Це сміливо дуже.
И не факт, что пирамида, ну это, смотрите, Хайек был нобелевским лауреатом, и
Добре. Давайте так, взяти біткоін практично нереально. Нормальні люди не розуміють, звідки його взяти. І нормальна людина не має таких потужностей там комп'ютерних, щоб просто прийти і взяти.
не, ну взять его совершенно реально.
В піраміду вас приваблюють.
Взять его совершенно реально, вы можете поставить себе эту программу и купить на бирже, даже ну, не запуская вот этот процесс майнинга, вы, например, можете купить их на бирже, а потом продать на бирже.
Ви пробували це зробити? Ви ж там в інтернеті розбираєтесь дуже добре.
Да, ну, конечно, пробовал, да.
<laughs> І що, вийшло?
Ну да, что там, сложного ничего нету на самом деле.
У вас є біткоїни?
Ну, есть каких-то пару там копеек. Вот, но я не, смотрите, я ни в коем случае не ратую людям, ну, заниматься этим с целью обогащения, да?
Давайте подивимося, як попит зростає на біткоін. Тобто ви зараз лукавите, я знаю. Дивіться, динаміка вартості біткоїну в доларах Сполучених Штатів за 13 місяців останніх. Ми рахували з січня і до січня цього року, до кінця. Ну от, надзвичайний сплеск. Курс біткоїнів зріс 1200 доларів за штуку, перевищив. Зараз він знаходиться десь приблизно на рівні 700. Ви реально багатий.
<laughs> Смотрите, еще раз. Дело заключается в том, что как инструмент это чрезвычайно удобная штука. И она решает одну проблему, которую не могли решить последние несколько столетий. Ну вот там 150 лет как минимум, да. Это то, что все государства, не только наши, все государства злоупотребляли и будут злоупотреблять своим правом на эмиссию. То есть они всегда будут печатать больше денег, чем ну, экономика позволяет.
Ви хочете сказати, що гроші знецінюються, а біткоїни...
И мы живем в мире инфляции.
Так.
А до 20 века мир жил в мире дефляции, когда золото было эквивалентом денег, золото ты напечатать не можешь.
До речі, багато хто порівнює золото з біткоїном.
Конечно.
Так.
Золото ты напечатать не можешь, и деньги постоянно дорожали. То есть мир жил...
І кількість обмежена, так? Ми вже з'ясували.
Да, мир жил в условиях дефляции. Так вот, дело в том, что биткоин как система устроен так, что он изначально дефляционен, то есть он обязательно должен дорожать, потому что количество вот этих чисел, оно изначально ограничено числом в 25 миллионов, и больше их не может быть просто потому, что это доказанная математическая теорема.
Угу. Ну, люди самі впливають на вартість цієї якоїсь, я не знаю, криптовалюти, псевдовалюти. Після того, як у листопаді Комітет Сенату США знову Алана Грінспена, ми звертаємось, бачите, яка розумна людина, дуже в поважному віці. Так от, після того, як США визнало використання віртуальних валют як законну фінансову послугу, вартість біткоїнів різко зросла. Водночас біткоїни часто фігурують у справах про фінансові злочини, оскільки віртуальні угоди важко простежити, і влада активно намагається поширити на них законодавство з відмиванням доходів. До речі, приблизно те саме зробила зараз Росія минулого тижня. Вони визнали це як спекулятивний інструмент. Таким чином, ще більше привабивши до нього знову ж таки уваги.
Ну, государства будут признавать их платежными или спекулятивными инструментами хотя бы для того, чтобы попытаться этот процесс контролировать и попытаться с него взимать какую-то мзду, ну, налоги. Но здесь ситуация заключается в том, что это как джин, выпущенный из бутылки. Не факт, далеко не факт, что идея централизованной эмиссии денег, я еще раз говорю, это не я сказал, это сказал нобелевский лауреат. Не факт, что идея централизованной эмиссии денег ведет к увеличению эффективности экономики. Скорее всего, ситуация обратная. И возможно, что вот эта сетевая экономика, базирующаяся на вот частной фактически эмиссии, да, она может оказаться чрезвычайно эффективной. А в длинном периоде побеждает эффективность. Как бы мы ни хотели что-то регулировать, но то, что растет быстрее, то и победит.
Зараз маємо історію, яку ми підготували, як встрягнути, скажімо так, в цей ланцюжок біткоїнів, як грати на курсі та що можна за них купити. Дивимось, повертаємось в студію.
Замість кірки – комп'ютерна миша, а печери – ноутбук з потужним процом. Отак в 21 сторіччі видобувають електронне золото. Шукачі – майнери, ціль – біткоїни. Озброївшись відеокартами, шахтарі хапають золото з повітря, але дуже повільно. Чим більше шукачів, тим важче дається кожен наступний біткоін. Ними торгують на біржі та виводять з мережі. Хочеш у гривнях, хочеш у фунтах або доларах.
Биткоин, как любая математическая единица, может дробиться до бесконечности. Он не ограничивается, там, например, биткоина центами или 1/100 биткоина. Вы, если хотите, можете заплатить 1/1000 этой валюты. Вот у вас есть, а отрезать можете сколь угодно малый кусок.
Біткоїни вже обросли скандалами, а все через анонімні транзакції. Жодних імен та прізвищ, їх просто немає. Цим скористалися у Штатах. Федерали з полічним взяли сайт Silk Road. Майже 3 роки з нього не гребували збувати наркотики. Виторг на 9,5 мільйонів біткоїнів. За останнім курсом це 1,2 мільярди доларів. В Росії ж перекрили кисень усім криптоманам. Тож біткоїни пішли в тінь.
Введение в нашей стране других денег и выпуск денежных суррогатов строго запрещено законодательством. Цена определяется исключительно спекулятивными действиями, что влечет за собой высокий риск потери стоимости денег. Юрий Чайка, генпрокурор России.
Хоча весь світ кричить, що за криптовалютою майбутнє, наші експерти вселяють в них скепсис. Вони не захищені законом, принаймні нашим. Біткоїнами не заплатити задаток, бо повернути їх назад буде нереально.
Предоплата этими деньгами, ну, наверное, сродни наличными, да, в темном переходе, когда никто никого не видит, деньги передал, а передавал ты их или не передавал, никто не знает.
Що можна купити за біткоїни? Та все, що завгодно. Британський мільярдер готовий обміняти їх на політ у космос. Добре заправитися пивом із сардельками пропонують у пабах Німеччини та Великої Британії. Навіть вищу освіту здобути пропонують на Кипрі. В Україні з біткоїнами поки сумно. Компанії, які готові приймати криптовалюту, як пальців однієї руки. Тож хороший день, напевно, для юзерів далекого Забугор'я.
Для нас також важливо дізнатись вашу думку. Заходьте на сторінку «Хорошого дня» у Фейсбуці і дайте відповідь на такі запитання. Чи вам відомо, що таке взагалі біткоін? А також нам цікаво, ви готові ризикувати з такими електронними грошима чи не готові? Наприкінці програми ми підіб'ємо підсумки разом з нашим гостем. Це Олександр Ольшанський, який відповідає за електронну комерцію в Інтернет-асоціації України. Подивилися сюжет, що можна купити, поки що, якщо чесно, не дуже зрозуміло, але ось у мене є така жартівлива підбірка, те, що ми знайшли в інтернеті, як бачать у біткоїнах і хто що там взагалі бачить. Наприклад, інвестори бачать, що це нова підривна технологія. Спекулянти бачать новий фінансовий інструмент. Чиновники бачать щось незрозуміло, криптоманьяки бачать спосіб підірвати світову диктатуру. Ну і останнє, от мені сподобалось, нормальні люди, що бачать. Нічого не бачать.
Понимаете, дело в том, что здесь все зависит от вашего опыта повседневного. Сегодня в повседневном опыте ими практически никто не пользовался в нашей стране. То есть это единицы, это гики, которые там попробовали, у них что-то получилось, они там как-то этими монетами меняются, собирают их и так далее. Но важно в этом то, что вот весь этот процесс, он описывается, то есть это экспоненциальный процесс, когда мы имеем там, условно говоря, экспоненциальный, то есть это процесс, который растет по экспоненте.
Какой процесс? Я понял.
Вот любой взрывной процесс, он описывается экспоненциальной функцией. То есть каждое там какое-то количество времени, количество пользователей удваивается. Ну, там, например, там, каждые 3 месяца, да, там, каждые 2 месяца количество пользователей удваивается. И здесь важно что когда вы имеете дело с такой штукой, вам в какой-то момент может казаться, что в абсолютной величине это еще очень мало, и мало людей этим пользуются. Но очень быстро окажется, что это войдет в вашу жизнь, просто вот, ну, в жизнь каждого.
Знаєте, і багатьом це принесе користь. У нас є ще одна цитата одного з мільйонерів, який займається біткоїнами, про зростання курсу. Прогноз на цей рік. 2014 стане ще одним чудовим роком для біткоїну. До кінця року курс валюти становитиме близько 5 тисяч доларів, вважає Роджер Вер. Хоча швидше за все нас чекає потужне падіння за місяць-півтора. Проте курс відновиться і подолає всі попередні висоти. Вже починає працювати спекулятивні важелі тут, бачите?
Ну, странно было бы, если бы биткоин-миллионер сказал что-нибудь другое, да?
Правда, правда, правда.
Еще раз, это пирамида.
Типа. Угу.
Это пирамида. Вопрос глобальный заключается в том, что государственная эмиссия тоже пирамида. И не факт, что пирамида государственная устойчивее, чем пирамида эта.
Дивіться, давайте подивимось, хто вірить в свою державну піраміду, які країни вже не визнали біткоін офіційно. Данія, Естонія, Китай, Норвегія. От останнє приєдналася Росія, Південна Корея, Сингапур, Таїланд. І країни, які визнали або частково визнають, що вони визнають, так би мовити. Німеччина, Сполучені Штати, Франція, Фінляндія, Швеція. Я знаю, що у вас цікава історія про Німеччину була. Так?
Ну, Германия признала, да, платежной единицей, но я хотел просто, чтобы вы посмотрели на этот список и подумали, в какую половину этого списка вы бы хотели попасть.
Я не знаю, що це закон.
Просто по списку стран, да, вот, ну, в какой половине вы бы хотели оказаться. Ну, так тут, в общем, примерно понятно, что происходит в мире.
Как ходить налево, это всегда плохо. Давайте справа приєднаємось.
Здесь, в общем, примерно понятно, что происходит. Понимаете, Это некая, ну вот, мы живем в эпоху некой революции, да, то есть цифровой мир совершает сейчас революцию. Вот была там когда-то промышленная революция, теперь цифровая революция. Она происходит очень быстро, нам тяжело увидеть отдаленные последствия этого. Нам кажется, что ну, завтра там наступит конец света, там деньги перестанут ходить и так далее. Конечно, деньги ходить не перестанут, но некие базовые соотношения могут измениться. Совершенно не факт, что мир, который построится в результате такой трансформации, будет хуже, чем тот, который сейчас. Да, мы столкнемся с некими опасностями. Да, там таким способом можно продавать наркотики. Ну, в конце концов,
Уже нельзя, уже нельзя, да.
контроль над наркотиками тоже недавнее изобретение.
Кілька.
То есть и 150 лет назад над ними не было контроля, еще в начале 20 века там продавался морфий в аптеках. И тоже мир не взорвался от этого.
Ні, ну наркотики цікава тема, але все ж таки повернемось до біткоїнів. Кілька серйозних і анекдотичних фактів з життя біткоїнів прямо зараз вам пропонуємо.
Норвежець, купивши кілька років тому 5 тисяч біткоїнів за 27 доларів, забув про них. І коли прочитав у ЗМІ про стрибок курсу, він згадав пароль. І 5 тисяч монет перетворилися на 886 тисяч доларів. Британець Джеймс Хоуелл 2009 року створив 7,5 тисяч біткоїнів. Тоді вони вартували 675 тисяч доларів. Жорсткий диск, на якому вони були прив'язані, викинув у смітник. На тепер його монети коштують вже 7,5 мільйонів доларів. Ще один британець замовив собі 2010 року на біткоїни піцу і проїв кілька мільйонів доларів. З'ясувалося, правда, згодом. У Канаді з жовтня минулого року запрацював банкомат, який дозволяє перевести місцеві долари в біткоїни і назад. До апарату «Робокоін» достатньо притулити долонь, аби він впізнав власника. За добу можна проводити операції до 3000 канадських доларів. Це 2900 доларів США.
З 10 лютого стане можливим продавати ці інтернет-монети біткоїни на eBay. Я думаю, що це черговий поштовх для розвитку цієї валюти, так? Драйвери.
Ну да.
Які основні?
Драйверы, смотрите, биткоин — это материализованное доверие. То есть пока люди доверяют этой системе, курс будет расти. В какой-то момент могут перестать доверять, и все это превратится в бумажки.
От причини занепаду, наприклад. От там мильна бульбашка, про яку ми говорили.
Могут быть разные причины, начиная от, ну, одно из важных, конечно, это государственное регулирование. То есть государства будут пытаться ограничить, поставить вне закона и так далее подобную систему, это однозначно. Вот. С другой стороны, возможны ситуации с Ну, какими-то публичными большими скандалами и так далее. Вот. Ну и третья вещь, которая, скорее всего, тоже вероятна, это появление альтернативной системы, построенной по похожему принципу, да, но еще более эффективной.
Загострити тут боротьбу і конкуренцію за штучні гроші, по суті, так?
Да.
Той, хто називає себе лайфхакером, певно, знайомий зі словами криптовалюта та біткоїни, принаймні таке враження у нас складається. Це блогер, який на нас працює, Наум Гольдман, він вже з нами на скайп-зв'язку. Науме, ти нас чуєш? Привіт, долучайся до нашої розмови.
Максим, привет. А сейчас немного истории. 75-й год – персональный компьютер. 93-й год – интернет. 94-й год – блогинг. 89-й год – файлообмен. Потоковое видео. 95-й год. Биткоин смело может продолжить эту цепочку. Но есть одно но. Насколько нужно напрячь воображение, чтобы оценить то, что находится внутри биткоина? Хотелось бы закончить словами Рикардо Фальквинге. Биткоин может изменить общество, даже больше, нежели интернет. Но до этого нам нужно еще дожить, потому что по прогнозам это может быть 2025 или 2035 год.
Напружився і перетворив палку-копалку в біткоін. <laughs> Якось так вийшло, правда. 35-й рік, гроші почнуть ходити офіційно.
Вообще, ну, прогнозы о том, что мировая финансовая система изменится существенно в 1935 году, как и многое другое, это, ну, так называемая теория сингулярности. То есть, если мы продолжим сегодняшние тенденции там, по росту производительности компьютеров, по росту там денежной массы, еще почему-то, еще почему-то, то все эти прогнозы, они упираются в некую точку, которая находится там где-то в 35-м, 40-м, 45-м годах. То есть в этой точке должен происходить какой-то перелом. Есть такая теория. Вот. Но что это будет, ну, мы не знаем на самом деле.
Точки дотику, які визначили наші глядачі, нагадаю, ми проводили певне опитування, зараз можемо побачити вже його результати. Перше питання було, чи відомо вам, що таке біткоін? 7%. Як вам?
Но это на самом деле очень большая цифра, потому что, я же еще раз говорю, что экспоненциальный процесс, то есть если эта цифра, например, удваивается каждые там 3 месяца, то это 7, то это 7, 14, то это 7, 14, 28, 56.
От зараз вона удвоїлась. Ви прийшли, знали, <laughs> я не знав.
Понимаете?
Друге питання. Друге питання. Ми запитували, чи готові ви ризикувати з такими електронними грошима? Ну, <laughs> теж хтось, можливо, просто чув про WebMoney.
Я думаю, что это примерное соотношение вообще людей, которые отвечают на вопрос, готовы ли вы рисковать. Ну, известно, что примерно только 25% людей отвечают на этот вопрос положительно.
Дякую вам за цікаву розмову. Нагадаю, що це був Олександр Ольшанський, який займається інтернет-комерцією в Інтернет-асоціації України. Вам, друзі, нагадаю, що гроші не роблять вас щасливими, але впливають надзвичайно заспокійливо. І наостанок курси валют в найкращих традиціях. Тепер вони мають виглядати ось так. Один біткоін в доларах Сполучених Штатів, один біткоін євро, що там у нас ще, британські фунти і так далі. Ну, головне, 6381 гривню сьогодні коштує один біткоін. Це була програма «Хороший день». Добраніч.